Все про кавовий світ у сховищі. Топові бариста розказали про альтернативи кави та, звичайно ж, пригостили гостей високоякісними напоями.
Мене звати Владислав, я працюю бариста в кав'ярні «Монохром». У нас є власна обсмажечка, ми займаємося цією справою вже досить довго. Працюю на барі теж років шість вже. І сьогодні ми всі тут зібралися для того, щоб продегустувати кави, навчитися заварюватися альтернативними методами, для того, щоб можна було навчитися варити каву як бариста тільки вдома і самому розуміти і смакувати кавуською.
Під час майстер-класу бариста надали відвідувачам можливість куштувати різноманітні сорти кави – кислі, солодкі, гіркі, щоб допомогти краще зрозуміти особливості якісних напоїв. Не менш захопливою була дегустація альтернативних методів приготування кави з використанням двох різних способів заварювання.
Метод заварювання ві шістдесят і метод заварювання аеропрес. Далі ми з вами перейдемо до капінга. Капінг – це професійна дегустація кави, за рахунок якої оцінюється сама кава. Ми не будемо використовувати прям професійні терміни, ми просто це зробимо для себе, щоб кожна людина змогла відчути себе професіоналом.
Організатори події зазначили, що їхньою головною метою було навчити гостей готувати вдома каву, яка за своїм смаком не поступається напоям із кав'ярні.
Кава була це як гіковська штука для тих, хто варить вдома, хто в цьому розбирається і хто старається знайти щось для себе цікаве. Зараз ми хочемо показати, що це більш доступніше, що це елементи, які можна приготувати навіть вдома, якщо мати необхідне обладнання. Також можна скуштувати цю саму каву в любому найкращому закладі, в якому ходиш кожен день, п'єш каву і можна скуштувати щось цікаве.
Відвідувачі кажуть, що подібних заходів дуже не вистачає. Завдяки доступності та безкоштовному входу кожен має змогу отримати корисні навички, які стануть у пригоді в повсякденному житті.
Було дуже цікаво дізнатись про різні методи заварювання кави, і оскільки я дуже люблю каву, мені було цікаво. Я дізналась е, ідеальну грамовку кави і як ви можете регулювати по смакам каву саме для вас.
Майстер-клас став чудовою можливістю дізнатися про різні техніки заварювання кави. Присутні мали шанс ознайомитися з нетрадиційними методами приготування та дізнатися всі секрети у професіоналів. Нехай ваша кава смакує. Новини, телеканал «Крокус».